Якщо ти чекав на якийсь знак, то ось він. І не просто знак, а нарукавний знак, і не один, а цілих 12 нарукавних знаків бригад, які приєднуються до програми контрактів для українців віком від 18 до 24 років. До проєкту приєдналися 3-я штурмова бригада, 24-та механізована бригада імені короля Данила, 30-та механізована бригада імені князя Костянтина Острозького, 93-я механізована бригада «Холодний Яр», 128-ма гірсько-штурмова Закарпатська бригада, а ще дві бригади військово-морських сил, 36-та бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського та 39-та бригада берегової охорони. Крім них ще дві бригади ДШВ, 25-та повітряно-десантна Січеславська бригада та 80-та десантно-штурмова Галицька бригада. А також у проєкті візьме участь 59-та штурмова бригада сил безпілотних систем. І нарешті до цього проєкту доєднується Нацгвардія, а саме 12-та бригада спеціального призначення «Азов» та 13-та бригада оперативного призначення «Хартія». Технологія проста. Ким би ти не став, зранку встав, присідай до 100 і заповнюй заявку на 1824 Army.gov.ua. Чи може ти на щось чекаєш?